Володарщина – сільськогосподарський дотаційний регіон, що вкрай потребує інвестицій і нових робочих місць. Утім, інвестиціям сюди вхід зачинено, бо так вирішив володар Володарщини.
А яка тут може бути корупція? Глава адміністрації – ноль.
Чому 11 мільйонів євро Володарському району, що на Київщині, не потрібні?
Можливо, через те, що не запропонували людині гроші.
Куди в гарячу пору в селах зникло все керівництво Володарської райдержадміністрації?
Після сесії голови адміністрації не було на місці.
Що активісти подарували голові на професійне свято?
Ми хотіли б лишити певні подарунки до Дня державного службовця.
Чому до райадміністрації завітала поліція і де знайшли нарешті невловимого керівника району?
Ви ж на мене влаштували полювання.
Та де? Це ще не полювання.
Подробиці життя і володарювання провінційних царьків на місцях у нашому розслідуванні. Це один зі звичайних райцентрів на Київщині Володарка, 120 кілометрів від столиці. В районі понад три десятки сіл, населення стрімко скорочується, бо роботи немає. Та протягом останнього року місцеві мешканці не можуть зрозуміти, куди район прямує. Ось один із прикладів. Найбільше тутешнє підприємство – Городище Пустоварівський цукровий завод. Іноземні інвестори запропонували звести на території заводу біогазову станцію. Утім, на шляху інвестицій стала районна влада. Ось як наразі виглядає місце, де мали б побудувати об'єкт альтернативної енергетики – поросле бур'яном поле.
Тут уже мало відбуватися будівництво.
Біогазова станція мала б вирішити питання утилізації відходів виробництва заводу, дати нові робочі місця і забезпечити тепловою енергією не тільки підприємство, а й частково населення села. Для регресивного регіону ця інвестиція як ковток повітря. ЄБРР виділяє 11 мільйонів євро. Та майже рік завод отримує формальні відписки від голови районної адміністрації.
Голова адміністрації районної <clears throat> не хоче, мабуть, інвестицій в районі. З серпня місяця минулого року вони десь ось ця папка. Ми звертаємося з листами до нього, то крапка не там стоїть, стандартний договір. Можливо, через те, що не запропонували людині гроші. Інвестиції великі, гроші великі.
І це не єдиний інвестиційний проект, заморожений на кілька місяців через незговірливість голови РДА. В селі Антонівка голландські гроші на новітню свиноферму чекали розшуку пера чиновника півроку. Та й у школі ремонт розпочали з суттєвим запізненням.
Попросили 320 тисяч на ремонт спортивного залу. Півроку. І то ми ремонт розпочали аж у грудні місяці.
Про всі ці факти місцеві депутати добре знають. Саме тому на одному із засідань визнали роботу адміністрації щодо залучення інвестицій незадовільною.
Прошу голосувати.
Хто за? Проти?
Я би ще хотів би, ну це ваша буде ініціатива на наступну сесію почути звіт голови адміністрації, тому що район втратив дуже величезні гроші.
Команда «Стопкору» вирішує розібратись, хто гальмує розвиток району. Та ось що дивно, щойно активісти приїхали до району, голова терміново йде відпочивати.
У відпустці він.
Та, а з якого?
З вчорашнього.
З вчорашнього.
Із самим очільником наживо ми змогли зустрітися аж з третьої спроби, а поки лише фото. Це екс-прокурор Сергій Табалюк, якого, щоправда, звільнили з прокуратури. Вже рік керує Володарським районом.
Це з Києва останнього прислали, я вже не знаю фамілію. Прокурор, він його автобіографію розкрили, то він за рік 8 чи 10 робіт поміняв. Хіба це і він привіз ще з собою прокурорчиків. Це сільськогосподарський район. Треба, щоб був якийсь, а чи агроном, чи за те, ну розбирався.
Місцеві мешканці згадують, як тодішній губернатор Київщини пообіцяв, за 20 днів новий голова РДА має представити перспективний план розвитку району. Утім, план чекають і досі.
Ну, перспективний план там відділ, економічний відділ розробляє щось, ну я його особисто не можу сказати, я його не бачив, який там план. Ну, тобто не виносився, він не затверджувався. Так, на рівні розмов.
А громадську раду при райадміністрації пан Табалюк взагалі усунув від справ. Таким чином він позбувся громадського контролю за своєю роботою.
Голова адміністрації, він не вникає в проблеми району, він щось там собі сам собі сидить, які він там питання вирішує, ніхто не знає, ні публічності, ні планів.
Та далі більше, обласна адміністрація провела перевірку роботи керівництва району. Ось результати ревізії, надані на запит «Стоп корупції». У діях пана голови району знайшли порушення земельного законодавства. З'ясувало, що на прохання сільських голів Табалюк змінив статус землі, яку область хотіла віддати учасникам АТО, з пасовищ на рекреаційні. А цього, на думку правоохоронців, достатньо, щоб відкрити кримінальне провадження. Питання залишились без відповіді, бо голова району відпочиває, та ми вирішили не здаватись і повернутись по закінченню відпустки. Чи вдасться команді «Стопкору» вловити невловимого голову РДА? Дивіться далі. За місяць знову прямуємо до Володарки.
Сергій Костянтинович нам потрібен.
Немає зараз його.
А як? У нього ж відпустка вже завершилась.
Відпустка завершилася, але в нього інші справи.
Погуляти треба.
Зараз робочий час. Робоче місце Сергія Костянтиновича ось там, в тому кабінеті. Його немає. Його вже місяць немає більше.
Де він?
Ну, якщо є відрядження, давайте показуйте.
Ми викликаємо 102, будемо фіксувати прогул.
Виявляється, це не перший прогул очільника. У січні голова району теж без погодження із обладміністрації відгуляв тижневі канікули. Отже, чиновник за рік роботи відпочив вже 1,5 місяці.
А я просто думаю, що ця людина саботує роботу, їй плювати на район, на адміністрацію і забравши з собою заступника, який, по суті, мав би залишитися в той момент, коли відсутній голова районної державної адміністрації.
Візит команди «Стопкору» співпав з Днем держслужбовця, тому активісти привітали службовця-прогульника зі святом.
Ми хотіли б лишити певні подарунки до Дня державного службовця.
А це декларація про доходи держслужбовця. Табалюк разом з дружиною – співвласники садового товариства. Майже все життя він працював прокурором і на прокурорську зарплатню трохи більше 10 тисяч гривень зміг купити елітну квартиру в столиці, дві автівки для себе і дружини. Дружина декларує коштовності і хутра на 4 тисячі доларів. А мама прокурора, яка мешкає в провінції, дивним чином купила велику квартиру в центрі Києва і гараж. Зрештою, нам вдалося з'ясувати, де мешкає Сергій Табалюк. Тут же, у Володарці, ось цій офісній будівлі, де є навіть сауна з басейном. Притулок керманичу району надав місцевий бізнесмен, колишній працівник державного управління справами і дуже впливова особа в районі Геннадій Лапіцький.
А в яких ви стосунках з головою райдержадміністрації взагалі?
У мене які можуть з ним бути стосунки? Нормальні, чисто по-людськи, нормальні стосунки.
А тепер дивіться уважно. Майже 9 ранку, а ось і невловимий керманич Володарського району Сергій Табалюк.
Як ви пояснюєте свої прогули на роботі?
Я не розумію, про що ви кажете.
Ви не з'являлися після закінчення відпустки ще кілька днів на роботі.
Будь ласка, пишіть офіційний запит, отримаєте офіційну відповідь. Ви ж мене не табелюєте.
Добре, це...
Будь ласка, дайте мені від'їхати.
На шаленій швидкості голова РДА тікає від журналістів на робоче місце. Утім, і там йому не сховатись від стоп корупції. На порятунок Табалюк кличе підлеглих.
Пусть керівники всіх підрозділів заходять у кабінет, будемо спілкуватись по роботі адміністрації. Тут є питання. Да. Всі керівники адміністрації.
Команда «Стопкору» допитує голову РДА на очах повного складу адміністрації.
Питання відпустки – моє особисте питання.
Я ще не закінчила. Я ще не закінчила.
Будь ласка, не чіпайте моїх особистих питань.
Ви державний чиновник. Ви державний чиновник.
Де я був, коли я був у відпустці.
Ви маєте бути на робочому місці, правильно?
Будь ласка. Будь ласка, де я був, коли я був. Ви мене не табелюєте і не вам це такі питання мені задавати.
А ви маєте узгоджувати з обласною адміністрацією?
Ні.
Як це ні?
А чому я повинен узгоджувати з обласною адміністрацією? Я буду відпочивати тоді, коли я це захочу.
Оце так, чиновник, який отримує зарплатню за рахунок податків, впевнений, що не має звітувати за прогули, ще й прикриває свавілля державною посадою.
Какими-то плакатами здесь это разбрасывались, порочащего лично меня и государство Украина лозунгами, потому что я государственный чиновник, назначенный здесь в установленном порядке.
Чиновник не визнає претензій до своєї роботи ані з боку громадськості, ані від обласної адміністрації, яка проводила перевірку.
Перевірка була проведена, ніяких порушень там виявлено бути в принципі не може, тому що ми працюємо нормально.
А Київська обласна державна адміністрація направила до адміністрації президента представлення на його звільнення з посади.
На мене влаштували полювання.
Та де? Це ще не полювання. Повірте, ми полювали набагато сильніше. Це ми приїхали чисто.
Серйозно?
Да, ми приїхали сьогодні раніше перед робочим.
Так це мені вам ще бути вдячним, що ви хоч на мене не полюєте.
Не дай Боже, не дай Боже.
Поки що. Поки що.
Я вам хочу сказати наступне.
Не той рівень для вас, мабуть.
Маленькі районні царьки почуваються безкарними на державних посадах, що дає ґрунт для корупції на місцях. Стоп корупції готує документи до контролюючих інстанцій з фактами свавілля голови Володарської РДА.